Вітаю! Сьогодні під час уроку розглянемо різні способи віднімання чисел виду 540 відняти 90 та порозв'язуємо задачі двома способами. Усна лічба. 560 додати 370 буде 930. 230 додати 180 – 410. 450 додати 280 буде 730. 740 додати 170 – 910. 660 додати 160 – 820. 250 додати 290 – 540. 430 додати 470 – 900. 670 додати 280 буде 950. В зошиті запиши число, класна робота, знайди значення виразу 480 додати 370, а відповідь запиши каліграфічно. Буде число 850. Обчисли ланцюжком по колу. Отже, перший вираз 32 відняти 15 буде 17. Шукаємо приклад, який починається числом 17. 17 додати 25 – 42. 42 відняти 38 – 4. 4 додати 29 – 33. 33 відняти 6 – 27. 27 додати 29 – 56. 56 поділити на 7 – 8. 8 помножити на 4 – 32. 32 відняти 15, отже, ми повернулися до першого виразу. Всі вирази обчислені ланцюжком по колу правильно. Розглянь записи і поясни, як знаходили різницю 540 відняти 90 різними способами. Отже, спосіб номер 1. 540 відняти 90. 540 розбиваємо на 400 і 140. Від 140 віднімаємо 90, буде 50, 400 плюс 50 – 450.
Другий спосіб. 540 відняти 90. Розбиваємо 90 на 40 і 50. Спочатку від 540 віднімаємо 40, буде 500, потім від 500 віднімаємо 50, буде 450. І третій спосіб – 540 відняти 90. 54 десятки відняти 9 десятків буде 45 десятків, отже 450. Обчисли зручним для тебе способом. В зошиті запиши вирази номер, запиши вирази, обчисли, а потім будемо перевіряти. 920 відняти 70 буде 850. 780 відняти 90 – 690. 560 мінус 80 – 480. 620 мінус 50 – 570. 150 додати 90 відняти 70 – 170. 540 відняти 70 відняти 40 – 430. В зошиті запиши вирази номер, з підручника випиши всі вирази, обчисли їх, а потім перевіримо. 560 додати 370 буде 930. 170 додати 530 буде 700. 300 відняти 70 додати 180 буде 410. 820 відняти 50 і відняти 120 буде 650. 360 додати 60 відняти 120 буде 300. 500 відняти 70 відняти 40 буде 390. Розв'яжи рівняння. Завдання 106. В зошиті запиши завдання номер, запиши рівняння і розв'яжи. М відняти 340 дорівнює 280. М невідоме зменшуване. Отже, М дорівнює 620. N додати 70 дорівнює 320. N – невідомий доданок. Отже, N дорівнює 250. Це відняти 80 дорівнює 340. Знову це невідомий зменшуване. Це дорівнює 420.
Заплющ оченята, глибоко вдихни, подумай про щось приємне, відпочинь, а потім працюємо далі. Прочитай задачу. Розглянь два способи її розв'язання. Чим вони відрізняються? Купили кефір, йогурт і сир загальною масою 900 грамів. Маса кефіру та йогурту 700 грамів. Маса сиру та йогурту 400 грамів. Яка маса кожного продукту? Перший спосіб. Від загальної маси віднімаємо масу сиру та йогурту. Знаходимо масу кефіру. Другою дією знаходимо масу йогурту. І третьою дією знаходимо масу сиру. Другий спосіб. Спочатку знаходимо масу сиру, потім знаходимо масу йогурту. І третьою дією знаходимо вже масу кефіру. Розв'яжи задачу зручним для тебе способом. Туристи подолали маршрут завдовжки 190 км. Пішки і на байдарках вони пройшли 110 км. На байдарках і на велосипедах подолали 150 км. Яку відстань туристи пройшли пішки, яку подолали на байдарках, а яку проїхали на велосипедах? В зошиті записуємо задача номер, складаємо короткий запис. Отже, зліва записуємо, скільки проїхали всього, не забувай. Отже, вони пересувалися пішки, на байдарках, на велосипедах. Всього подолали 190 кілометрів. Пішки і на байдарках 110 кілометрів, на байдарках і велосипедах 150 кілометрів. Тепер нам треба дізнатись, скільки ж вони подолали окремо. Першою дією ми можемо дізнатись, скільки ж вони подолали на велосипедах. 190 відняти 110, отже 80 кілометрів проїхали на велосипедах. Другою дією ми дізнаємось, а скільки ж вони подолали на байдарках. В нас виходить 70 кілометрів. І пішки вони подолали 40 кілометрів. Далі працюємо у зошиті з друкованої основи. 46 сторінка, номер 1. Знайди кожну різницю двома способами. 320 відняти 40. Ми можемо 300 відняти 40, а потім додати 20. 260 додати 20 буде 280. 320 відняти 40 можна 200 додати 120 мінус 40. 20 плюс 80 – 280.
670 мінус 90 ми можемо від 600 відняти 90 і додати 70. 510 додати 70 буде 580. 670 відняти 90 ми можемо 500 додати 170 мінус 90. 500 плюс 80 буде 580. Номер 2. Знайди значення виразів. Ти можеш обчислювати зручним для тебе способом. 520 відняти 390 буде 130. 840 відняти 290 – 550. 730 відняти 140 додати 110 буде 700. 320 відняти 180 додати 160 буде 300. Завдання номер 3. Обчисли. 600 мінус 50 – 550. 600 мінус 450 – 150. 300 мінус 80 – 220. 900 мінус 90 – 810. 900 мінус 790 – 110. 300 мінус 280 – 20. Вдома потрібно розв'язати рівняння 109 та задачу 110 на 21 сторінці підручника. Дякую за увагу. До зустрічі!